Мої вітання в ефірі «Вісник обласної ради», передача про діяльність обранців Волинської громади. Триває підготовка до двадцять п'ятої чергової сесії, що запланована на двадцять п'яте квітня. Порядок денний буде сформовано із майже півсотні питань. На окремих проєктах сесійних рішень ми зосередимо вашу увагу у сюжеті, яким розпочинаємо передачу. Традиційно на розгляд ради вноситиметься бюджетне питання, зокрема зміни до кошторису області дві тисячі чотирнадцятого року.
Основне питання, яке ми мали розглядати, це перехідні залишки, які становлять сорок шість мільйонів гривень. одинадцять з них вже виділено і що підуть на погашення казначейської заборгованості, а тридцять п'ять мільйонів – це лишаються залишки, які будуть використовуватись для доповнення фінансування програм та видатки на капі-, ну, капітальні видатки. На цю сесію одинадцять мільйонів буде затверджено, щоб погасити казначейську заборгованість, а по капітальних видатках поки що було ще не обговорено. Ми думаємо, що ці кошти ще поки що притримуються, щоб капітальні видатки не будуть поки що фінансуватися.
На розгляд ради розробниками подано нові цільові програми. Регіональна програма «Інклюзивна освіта для студентів з особливими освітніми потребами» розрахована на найближчі чотири роки. Розробник документу – Луцький інститут розвитку людини Університету Україна. У виші щорічно навчається близько сотні студентів з інвалідністю. В інституті застосовується унікальний досвід інклюзивного навчально-виховного процесу молоді з функціональними обмеженнями у загальному студентському потоці.
Студенти ці потребують більш детальної уваги до себе і психологічного супроводу, і медичного супроводу. І студенти-колясочники, які на візках, то їм потрібно доступ до приміщень, тобто і пандуси, і спеціальні підйомники. Заплановано дев'ятсот вісімдесят тисяч в рік, це і виготовлення підйомників, виготовлення спеціальної літератури, спеціальних, можна сказати так, і, і тих самих столів, парт, і для медичного і психологічного супроводу.
Крім того, депутатам буде запропоновано затвердити програму поліпшення стану безпеки, гігієни праці та виробничого середовища на дві тисячі чотирнадцятий — вісімнадцятий роки. До ряду документів будуть вноситися зміни. Зокрема, спеціалістами Департаменту агропромислового розвитку відкориговано ряд сільськогосподарських програм у бік незначного скорочення їх фінансування.
Ми пропонуємо на затвердження сесії зменшення ресурсу на п'ятсот тридцять тисяч гривень. Це сто тисяч гривень зняти з програми виставкової діяльності і ще сто вісімдесят тисяч з програми розвитку тваринництва. Не, не заперечуючи, що все-таки тваринництво лишається під нашою увагою, Під нашим бажанням максимально допомогти саме цій галузі, але були змушені ну, частково суму скоротити і двісті п'ятдесят тисяч гривень з програми регіонального страхового запасу зерна. Програма буде, програма буде діяти, але ми трошки, ну, враховуючи ситуацію, скоротили її можливості.
Загалом в галузі А П К цьогоріч фінансуватиметься вісім програм на загальну суму понад одинадцять мільйонів гривень. Порядки використання цих коштів теж затверджуватимуться на майбутній сесії. Серед низки майнових питань депутат Сергій Слабенко пропонує колегам визнати таким, що втратило чинність, рішення обласної ради про спрямування коштів від оренди приміщення у місті Луцьку на проспекті Перемоги чотирнадцять. Цим рішенням балансоутримувач, а це Департамент агропромислового розвитку обласної державної адміністрації, мав право самотужки розпоряджатись коштами, вирученими від оренди площ. Натомість пан Слабенко пропонує ці гроші повертати в обласний бюджет.
Законодавець чітко визначив, що гроші, всі гроші повинні надходити до бюджету, і лише за підконтролем територіальної громади гроші з бюджету можуть використовуватися. Це є принципова річ в частині того, щоб в подальшому унеможливити будь-які зловживання. І це уроки, які виносить нова влада із того, що вона уважно ставиться до дотримання законодавства, діючого законодавства України.
Крім того, будуть внесені зміни до програми підтримки фінансово-господарської діяльності підприємств обласної комунальної власності. Проектом передбачено збільшення видатків на автогосподарство обласної ради.
Підприємство є зараз одним з найбільших боржників, не одним з найбільших, а найбільшим боржником серед закладів комунальної власності. І тому треба, щоб погасити цю заборгованість, вноситься ці зміни, щоб могла, комунальне підприємство могло, могло розрахуватись зі своєю заборгованістю.
У порядку денному буде чимало екологічних питань. Депутати Василь Столяр та Сергій Слабенко пропонують визнати такими, що втратили чинність, рішення про надання мисливських угідь у користування та припинення права користування на частині мисливських угідь. Нагадаємо, обидва рішення опісля тривалих дискусій були прийняті наприкінці лютого минулого року.
В спосіб, який визначила Волинська обласна рада, вона надала дозвіл фактично вести мисливське господарство на територіях, які в себе включають сорок об'єктів природозаповідного фонду Волині. Вважаю, що це є грубим порушенням законодавства, яке захищає природу від її винищення, і обласна рада повинна була б розглянути такі законопроекти, відновити статус-кво.
Голова обласної ради Валентин Вітер своєю чергою каже, що законністю цих рішень зацікавились і контролюючі органи.
У нас зараз є подана вже заява від прокуратури про скасування також цього рішення. І Невичівське У Т М Р відмовилось від частини своїх мисливських угідь. І ці мисливські угіддя були передані Павлівському мисливському господарству. Е, Хоча всі дозвільні документи були вироблені ще в дві тисячі восьмому році. І в органів прокуратури виникли питання, що просрочені були дозвола, і вони звернулись до нас в суд, щоб скасувати повністю це рішення, так як в частині рішення не касується.
Сергій Слабенко ставить також під сумнів рішення обласної ради про погодження ДЗОВ «Зелена енергія В» надання надр у користування.
Конкретне рішення по підприємству, яке має назву «Зелена енергія», стосувалося територій, які знаходяться під охороною закону, і таких природозаповідних парків, які розташовувалися на цій території, є п'ять. Тому і мета є не допустити того, щоб екологічні норми законодавства були порушені.
На квітневій сесії буде прийнято і чимало рішень в частині подальшої організації роботи ради. Зокрема, у зв'язку зі зміною керівництва зазнає змін і персональний склад колегії.
Міняється також і кількісний склад. Є е, думка, є вже зареєстрований проєкт рішення, що будуть об'єднуватись певні комісії. І в зв'язку з цим буде зменшено, значить, кількість членів колегії. Також ми вносимо зміни по колегії, що колегія буде відбуватись не двома третинами, вона буде дієздатна і правомочна, а буде відбуватись колегія, коли буде п'ятдесят відсотків плюс один. п'ятдесят один відсоток присутніх має право буде вже приймати рішення на колегії. Я думаю, що це є позитивні зміни, які дадуть можливості більш часто збирати колегії, приймати рішення.
У зв'язку з тим, що змінився кількісний склад ради, чотири профільні комісії об'єднаються у дві. Так, в обласній раді з'явиться комісія з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я, материнства та дитинства, а також комісія з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку, сім'ї, молоді, спорту та туризму. Відповідно, будуть внесені зміни і до регламенту обласної ради.
В регламенті чітко прописано, скільки в нас є комісій, в регламенті чітко прописані, хто обирає голів комісій, в регламенті чітко прописано склад колегії. І саме ці зміни, які ми проводимо, вони мають бути відображені в регламенті і виправлені відповідно до юридичних норм.
Депутат Віталій Собко пропонує прийняти звернення Волиньради щодо необхідності невідкладного подолання розділення православної церкви в Україні. Він переконаний, в умовах сьогоднішніх подій в Україні та зазнаючи іноземного вторгнення, це як ніколи на часі.
Власне, діалог про об'єднання зараз дуже і дуже на часі. Якщо б церкви наші об'єдналися, православні, в одну церкву, це би було таким досить потужним консолідуючим чинником для суспільства, яке би благотворно впливало на єдність всієї нації.
Чи стане загроза іноземного вторгнення об'єднавчим чинником і для українського суспільства? Над цим та іншими гострими питаннями сьогодення міркували учасники першого у цьому році інтерактивного прес-клубу у редакції газети «Волинь-Нова». Захід відбувся за участі керівництва, депутатів обласної ради, експертів та медійників.
Вітаю всіх з початком цього сезону.
Прошу вас брати активну участь, активну участь як в роботі прес-клубу, так також прошу приймати активну участь в роботі обласної ради, загострювати питання, висвітлювати питання і будемо спільно приймати рішення, які будуть йти на користь нашої Волині.
В умовах зовнішньої загрози для території нашої держави як ніколи важливе порозуміння в суспільстві та формування відчуття єдності нації. Таке бачення більшості учасників обговорення. Між тим, зміна влади сьогодні супроводжується застосуванням агресії та насилля. Окремі учасники прес-клубу називаються новими формами активності громади, втім більшість такі дії засуджують.
Мені, як депутату, і я думаю, усім тут присутнім депутатам, депутатам було дуже неприємно, коли на першому сесійному засіданні, коли зібралася нова більшість, будемо так казати, у сесійній залі, прийшли хлопці з правого сектора і почали, я вважаю, що це була відкрита погроза і перешкоджання депутатській діяльності, коли вони сказали, якщо ви не проголосуєте так, як треба, то ми знаємо, де ви живете і де живуть ваші діти.
Перефарбовано.
Невиправданою є агресія, яка пішла хвилями по інших районах нашої області, коли сільських голів змушували ставати на коліна. Жодним приниженням, жодним е, е, приниженням людської гідності не можна змінити суспільну свідомість.
Агресія на даний момент, по-перше, це є надумана багато в чому проблема, тому що нема агресії. Люди спокійно ходять по вулиці. Є випадки агресії, але це коли другий, третій етап, коли люди кажуть, зробіть, врахуйте, почуйте нас. А всі кажуть, нічого не бачимо, нічого не чуємо. Те саме, що робив Янукович і його бандити. Люди, так само, як на Майдан вийшли, мирно, стояли, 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 не чули, не хотіли чули, ігнорували. Пішла агресія. Так само і зараз. Якщо влада нова не буде враховувати думку громади, якомога максимально її відображати в своїй діяльності, то і буде агресія.
До справедливості через агресію – це, звичайно, абсурдний шлях. Але, ви знаєте, складається таке враження, що цим процесом хтось дуже чітко керує.
Якщо ми вже на півдорозі до Європи, все-таки демократичні цінності мають у нас переважати, і е, велика роль в тому, щоб прищеплювати саме таке мислення і саме такий механізм співпраці навіть влади з громадою.
Зараз в суспільній свідомості просто відбувся такий внутрішній розрив, коли частина населення просто не встигає перезавантажитись всередині в своїх мізках. І от це зараз проблема на фоні того, що демонструє зовнішній агресор, і те, що відбувається всередині, це проблема внутрішнього нашого розриву. І треба цю агресію, яка є внутрішня, зараз спрямувати туди, на того зовнішнього агресора. На цьому етапі потрібно Перестати бігати в камуфляжах, в масках, брязкати зброєю і е, шукати всередині внутрішніх ворогів.
Зараз ми маємо думати про те, щоб піднятися над собою. Все українське має бути на дві голови вище. Мені прийшла на ум отака поезія Олександра Олеся. Аналогічна ситуація, сто років назад написано, але замовкніть всі. Великий час прийшов. І ще мовчать громи гармати, схилилась наша хоругов, і на коліна стала мати. На терезах життя і смерті ми, і хтось один з них переваже. Якщо життя гриміть громи, і за волю кожен з нас поляже.
Активність та ініціативність громадських організацій депутати обласної ради радять скеровувати у конструктивне русло.
Що мене завжди вражало, це те, наскільки інколи є проект рішення виглядає безальтернативним, який не до кінця, можливо, для нас є очевидним в тому, чи так, чи так краще приймати рішення. В чому тут є прогалина? Якраз, можливо, в тому, щоб вашу активність спрямувати в це русло.
Всі засідання, особливо сесії обласної ради, районних рад, колегії, які відбуваються в обласній раді, при голові облдержадміністрації, мають відбуватися в присутності, ну скажімо, десяти найбільших платників податків області. Щоб вони чули, вони теж громадськість, вони та громадськість, яка не політично бла-бла, а економічно підтримує існування, життя і розвиток нашої території.
Серед цінностей, які можуть об'єднати суспільство, депутат Юрій Лазаренко називає обмін досвідом між регіонами держави та вивчення міжнародного досвіду.
Нам потрібні телепередачі про те, як звичайний вчитель за кордоном відноситься до законодавства, яке його треба виконувати, як відноситься медик, ну і інші категорії суспільства. Тому що коли їдеш за автомобілем і бачиш, як мама чотирьохрічну чи п'ятирічну дитину переводить не в положеному місці через дорогу, розумієш, наскільки ми далеко.
За посередництвом медіа формується бачення людей. Аби подача інформації була максимально об'єктивною, нова українська влада має прийняти низку реформаторських законів.
Це закон про роздержавлення державних комунальних ЗМІ і закон про захист професійної діяльності журналістів, а також про створення громадського телебачення в нашій державі. Поки цього зроблено не буде, преса буде, на жаль, в такому становищі, як і зараз, змушена буде служити і владі, і олігархічним кланам, які фінансують багато засобів масової інформації, і в тому числі і громаді.
Серед інших об'єднавчих чинників більшість учасників прес-клубу виокремили щиру віру в Бога, патріотизм та продукування культу родини.
У понеділок, сьомого квітня, голова обласної ради Валентин Вітер відповідатиме на запитання читачів газети «Волинь-нова». Пряма лінія триватиме із чотирнадцятої до шістнадцятої години. Поставити запитання можна за телефонним номером сімдесят два п'ятдесят один нуль два. Голова обласної ради Валентин Вітер оглянув місце майбутнього будівництва водолікувального корпусу у селі Грем'яче Ківерцівського району. Про це наш наступний сюжет.
Цей корпус буде побудований біля санаторію «Пролісок», але він знаходиться на території Грем'ячівської сільської ради, і він знаходиться буде комунальною власністю Грем'ячівської сільської ради. Ми виграли проєкт, спільний польсько-український проєкт, де головним партнером є Волинська обласна рада, а простими партнерами це є гміна Біще Люблінського воєводства і Грем'ячівська сільська рада.
Чим наша сільська рада виділяється, можна так сказати, поміж іншим? Ну, саме із-за того, що дуже вигідне географічне місце знаходження сільської ради. На території національного заповідника Цуманська пуща знаходиться, дуже багато площі займає лісів, дуже гарні маємо кліматичні показники і показники по мінеральній воді.
Загальна вартість проекту понад два мільйони євро. Співфінансування обласної ради в межах десяти відсотків. Проектно-кошторисною документацією передбачене спорудження двоповерхового водолікувального комплексу загальною площею вісімсот метрів квадратних.
Із плавальним басейном, з термальним басейном і з кабінетами душів, висхідний, циркулярний, душ Шарко, а також фітобар.
Окрім спорудження водолікувального корпусу, у ході реалізації проекту на території Грем'ячівської сільської ради проводиться робота по створенню умов для санаторно-курортного туризму.
Окрім того, передбачається ще створення туристичного центру, інформаційно-туристичного центру для послуг відпочиваючих, для наших, наших, можна сказати, відпочиваючих чи мешканців. Ми пропонуємо велосипедні, пішохідні прогулянки, прогулянки кінні по екологічних маршрутах. Є у нас розроблені вже два маршрути, підготовлені екскурсоводи. От, і при сільській раді, да, і закуплено, турист, закуплено туристичне обладнання.
Голова обласної ради наголосив і на важливості спорудження цього об'єкту для нашого краю, адже його поява відкриває широкі можливості для подальшої участі у міжнародних інфраструктурних проектах.
Поки там є така послідовність, ми, обласна рада не мала права. Тепер, коли, да, поки не вигравала такого рівня проєктів. Тепер, коли ми стали переможцями такого проєкту, ми маємо право приймати участь в проєктах, які дозволяють покращувати інфраструктуру області.
Ошукані інвестори так званого еліта-центру по-ковельськи шукають підтримки у керівництва обласної ради. Люди вклали гроші у будівництво двох багатоквартирних будинків, однак довгоочікуваного житла і досі не отримали. Проблему загострював у своєму депутатському запиті нинішній заступник голови обласної ради Ігор Гузь ще у дві тисячі одинадцятому році. Однак віз і нині там. Афера, спланована директором ДЗОВ «Ковельський житлово-будівельний комбінат» Олегом Вовком, виявилась доволі дієвою. Ковельчани купились на яскраву і вигідну рекламу, вклали чималі кошти. Потому в центрі міста залізничників з'явились фундаменти. Однак далі справа не пішла. Порушення проти нього кримінальної справи та численні суди проблеми ошуканих інвесторів не вирішили.
Все обіцяє, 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 обіцяє. От потім, оказується, вже перейменував не Ж Б К, о, так як таке, а вже організація нової квартири. Все. Вже він там не при чому. Ще в дев'ятому році, в листопаді, дає мені відписку бумажну, що він гарантує відновити. А в квітні, травні він подає на банкрут. Звісно, набрати гроші, купити пару машин, списати амортизації на два мільйона, і він банкрут.
Арештоване рухоме та нерухоме майно горе-підприємця оцінили у два мільйони гривень, а люди вклали у будівництво у п'ять разів більше. Втім, навіть часткового відшкодування вкладникам не бачити, адже пан Вовк спершу має повернути кількамільйонну кредиторську заборгованість банку.
І ми отак б'ємося, як риба об лід, і ми не можемо знайти отієї правди. Я не можу забрати свої гроші, я не можу. Оце, що я відпрацювала своє життя, виходить, я подарувала Вовкові. Держава мене не захистити не може.
Саме у нового керівництва держави пропонує шукати захисту заступник голови обласної ради Ігор Гузь.
Так як є земельна ділянка і є фундамент, я думаю, що ми звернемося, а можливо навіть на цьому тижні, може на початку наступного тижня, я, можливо, з головою обласної ради, можливо, з головою обласної адміністрації попаду на прийом до Арсенія Петровича Яценюка, прем'єр-міністра, і розглянути можливість виділення певних коштів для нового будівництва там, на цьому місці, з умовою, що міська рада там готова сприяти землею і так далі. І, е, ну, скажімо, я зараз не можу сказати, яка частина цих квартир може передатися для кожного, хто постраждав в цій афері. Я не думаю, на жаль, в цій, цій скрутній ситуації економічній, що це буде там стовідсоткове відшкодування, розумієте, сьогодні держава. Но принаймні, якщо ми вийдемо там на половину, на третину, чи ці квартири продати кожному, розумієте, треба шукати якісь механізми. Головне, щоб якісь кошти пішли.
Ігор Гузь також висловив переконання, що цю справу має взяти під особистий контроль новий прокурор області. Окрім того, потрібно притягнути до відповідальності усіх причетних до цієї справи чиновників, які мали стосунок до будівництва та контролю.
Тільки вдумайтеся, я попри
І наостанок до вашої уваги короткий огляд подій останніх двох тижнів за участі керівництва та депутатів обласної ради. На Волині представили нового прокурора, ним став Анатолій Коцура. Перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик висловив сподівання, що співпраця представницької влади області та прокуратури буде конструктивнішою, аніж раніше. Він закликав шанувати людську гідність і висловив побажання, щоб прокуратура відмовилася від ідеології нав'язування страху, а будувала стосунки із суспільством на ідеології довіри. Новопризначений прокурор області Анатолій Коцура запевнив, що усвідомлює вагу своєї відповідальності, зважаючи на виклики нинішнього часу. Обіцяє шанувати ідеали Майдану та пам'ятати про подвиг Небесної Сотні. Депутат Микола Собуцький, який претендує на посаду заступника голови обласної державної адміністрації з питань А П К, виступає за вироблення стратегії розвитку сільського господарства на Волинському Поліссі. Про це депутат повідомив під час веб-конференції на сайті обласної ради. Він каже, що на Поліссі варто розвивати луківництво, а згодом і тваринництво. Крім того, депутат повідомив, що у вересні відбудеться навчальний тур в Польщу для спеціалістів господарств, які мають бажання займатися виробництвом екологічно чистої сільськогосподарської продукції. У день п'ятнадцятої річниці загибелі В'ячеслава Чорновола у Луцьку відбувся поминальний захід за участі голови обласної державної адміністрації Григорія Пустовіта, заступника голови обласної ради Ігоря Гузя, заступника Луцького міського голови Юрія Вербича, представників громадськості та ЗМІ. Ігор Гузь висловив переконання, що першочерговим завданням нинішньої влади має стати пошук та покарання вбивць В'ячеслава Чорновола, адже ніхто не сумнівається, що це було саме політичне вбивство.
А що стосується нашої обласної влади, то я думаю, завдання є таке: Чорновіл заслужив пам'ятник в місті Луцьку. І треба цю роботу починати.
Окрім того, на думку заступника голови обласної ради, постать В'ячеслава Чорновола має стати в основу патріотичного виховання молоді у навчальних закладах краю. Представники влади поклали квіти до барельєфу В'ячеслава Чорновола, а наостанок усі присутні вшанували його пам'ять, виконавши гімн України. Заступник голови Волинської обласної ради Ігор Гузь, керуючись принципами прозорості та відкритості, відреагував на звернення окремих представників засобів масової інформації краю та запросив волинських медійників до своєї оселі, що на вулиці Заньковецької у Луцьку.
Я вважаю, що кожен чиновник, навіть не тільки там голова чи заступники голови адміністрації, чи голова чи заступники обласної ради, начальники управлінь, відділів, там, навіть ті самі члени виконкому міської ради, секретар міської ради повинні при першій необхідності чи бажанні журналістів показати, в яких умовах вони проживають. Відповідно, це повинно бути прозоро, без жодних проблем і так далі.
І це все на сьогодні. Більше інформації дізнавайтесь із нашого офіційного сайту та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у віснику. Нехай вам щастить!